Ярослава Бандера – жінка, яка тримала небо над провідником ОУН. Вона була дружиною Степана Бандери, але передусім борчинею, лідеркою та опорою, яка пройшла крізь арешти, еміграцію, біженські табори й постійну небезпеку. У студентські роки Ярослава брала активну участь у національному русі. Після арешту у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому вона не зупинилася, переїхала до Кракова та очолила жіночу мережу ОУН. Саме там у тисяча дев'ятсот сороковому році зустріла Степана Бандеру. Їй було двадцять три, йому тридцять один. Вони одружилися і відтоді були разом стільки, скільки дозволяла боротьба. У них було троє дітей, народжених у вирі війни та переслідувань. Наталія тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, Андрій тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження, Леся тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Після війни Ярослава з дітьми жила в таборі біженців у Баварії, згодом у Брайтбруні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому родина возз'єдналася в Мюнхені. П'ять років спокою завершилися трагедією. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Степана Бандеру вбив агент ка де бе. Ярослава залишилася тією, хто проніс пам'ять про нього і про боротьбу крізь усе життя.